Я вітаю вас, малята! Подивіться у віконце. Вже зима, немає сонця. Білий, білий, білий сніг падав, падав на поріг, засипав усі доріжки, видно, де ходили ніжки. Ми зараз послухаємо пісеньку, яка називається «Перший сніг». Послухайте, будь ласка, і скажіть, яка вона? Чи весела, чи сумна?
З неба зірочки летять і яскраво сяють, землю теплим кожушком ніжно накривають. Білий сніг, білий сніг, по землі кружляє. Білий сніг, білий сніг, діток звеселяє. Стало білим все навкруг, і рум'яні лиця. Наша зимонька зима, біла чарівниця. Білий сніг, білий сніг, по землі кружляє. Білий сніг, білий сніг, діток звеселяє.
Музика була весела, святкова і радісна. А зараз потанцюємо трішки. Пригадаємо таночок з лісними звірятами.
Ми хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі.
Ми ніжками потупаєм, потупаєм усі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Угору ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі, танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі.